Очікування у мене з самого початку були високі, тому що я давно знала про цей курс, слідкувала вже від самого його початку і давно мріяла, і тому я вже е, довго до цього йшла, щоб розпочати його. І очікування були високі, і на рахунок практики особливо. Мені дуже хотілося попрацювати з спеціалістами центру, з Євгенією особливо, і набратись досвіду, питати як губка, <laughs> ось це все від такого, від таких крутих людей, так. Очікування не те, що справдились, вони перевершились, я не знаю, в тисячі разів, тому що я не очікувала, що настільки е, буде масштабна робота пророблена саме, ну, з усіх сторін, маю на увазі. Тобто і що формат курсу, е, підбір теоретичного матеріалу, структура практичних занять. І найгол... те, що хочу виділити, це те, що ми консультували один одного, і, відповідно, ти як клієнт теж отримав величезний досвід, величезний пропрацьованість величезну, чи як це назвати. Тобто пророблена була дуже крута робота, <laughs> скажу вже в десяте. Так. Я отримала насамперед, напевно, те, що я позбулась від страхів, і те, що я більше себе усвідомлюю саме як психолог, як спеціаліст, а не як студент, тому що я ще паралельно навчаюсь, і для мене це десь було наче далеко-далеко. А зараз я вже пройшла курс і розумію, ой, та я вже щось можу, <laughs> і багато що після курсу. І м- отримала ще, та взагалі море емоцій, позитиву, атмосфера, це теж сама, сама ком'юніті настільки було тепло, настільки щиро, настільки комфортне. І дуже, дуже, дуже багато отримала знань. Це... І найголовніше те, що вони реально відклались, тобто це не те, що ти прочитав один раз все, ти через тиждень не пам'ятаєш, а це я розумію, що вже пройшов повністю курс, і мені здається, що я можу просто назвати всі лекції, які у нас були, і інформацію, і практичні навички, я ледь не забула, практичні навички, я навіть не думала, що вони настільки круто розвинуться, і настільки була, буде величезна різниця, тобто якщо прослідкувати просто на кожній, на кожен, кожна зустріч, вона давала тобі нові можливості і нові надбання. Ну, взагалі, клас, клас, клас.
Так, звісно, я можу рекомендувати курс. Я, напевно, вже це роблю, тому що я там в <laughs> інстаграмі постила, щоб всі бачили, що я на курсі. І особливо мої одногрупники теж, <laughs> тому що вони знають, ну, Євгенія раніше була моєю викладачкою, і тому, ну, ми ще з першого свого курсу навчального в університеті знали про існування такої додаткової е, освіти, так скажемо. І тому я вже рекомендувала їх всім своїм друзям і знайомим, тому що все-таки, я не знаю, я вважаю, от, притримуюсь, дотримуюсь цих цінностей, що потрібно, от, психологи мають бути підтримуючою такою когортою людей, тому що зараз це дуже важлива професія, і хто, як не ми, маємо одне одного розуміти і підтримувати, і якщо вже маємо такий крутий досвід, то обов'язково з ним ділитися, щоб інші теж могли виростати професійно і допомагати людям. Ось.